Всім привіт, дорогі глядачі. Поки Маск там кожний другий твіт виставляє, яка в Україні влада погана, і що тут вибори не вибори, і рейтинги не рейтинги. От прям, знаєте, як собаку з ланцюга от, відпустили і вперед. І взагалі ми бачимо, що вони намагаються відірвати українське суспільство від української влади, від інституту президента в часи, коли йдуть домовленості, щоб нас повністю відкинути від цих домовленостей. У нас доволі є об'єктивний, релевантний закид, справедливий, що ми маємо бути за столом переговорів. От. На сьогодні МАГА хочуть нас вибити. Але вибивають вони владу існуючу не тільки в Україні. Справді накопичилось дуже багато проблем, ми зараз будемо про це говорити, які треба вирішувати. Але не треба підривати існуючі політичні системи і конкуренцію, приводячи абсолютних радикалів. Треба трансформовувати політику існуючих партій. Не треба лізти в кожну країну і розповідати, як кому вибори проводити. Ми зараз будемо говорити, як зараз МАГА намагаються це все, по суті, втілювати, як вони підривають країни і до чого це взагалі може привести. Отже, Ілон Маск з гордістю себе вважає правим Джорджем Соросом, і це доволі вже виправдано. І це в тому розумінні, що з його підтримкою, а верніше буде сказати благословення, праві партії, по суті, крайні праві партії Європи, крокують в Європі до влади. Отже, який фаворит вже встиг офіційно підтримувати Маск? Першим об'єктом любові Маска, якщо так можна сказати, стала британська партія реформ. Це ультраправа британська партія, яка після Брекситу виступала за більш агресивну боротьбу. З 2022 року вона проводить кампанію на ширшій платформі, зокрема обіцяючи скоротити еміграцію у Великобританії, підтримуючи низькі податки та виступаючи проти нульових чистих викидів. А ще вони проти інтернет-цензури та woke culture, яка стала популярною навіть серед деяких членів консервативної партії. І це спричинило ріст радикальної партії реформ, яка ніби більше трималася ідеологічного ядра, ніж мейнстрімної партії. Маск, якому імпонують гасла про дерегуляцію, зменшення податків та боротьбою з повісткою, імпонувала ідеологія партії реформ. Але його підтримка почалася не прямо, а швидше боротьбою з чинним урядом Кіра Стармера. У Британії давно є проблема з бандами гвалтівників мігрантів, так звані grooming gang, а також наявності відповідальності за пости і думки в інтернеті. Отже, ця проблема, до речі, вона всюди. І зараз статистику по Нідерландів виставляють по Німеччині, і там справді серед певних мігрантів, певних груп, мова там про марокканців, пакистанців, афганців, там, ну, кількість злочинців і насилля більше. Да? От, і про це треба говорити, працювати з цим, а не ховати це, так?
Так от, і Маск на хвилі цього підтримав ультраправого активіста Томі Робінсона, якого ув'язнили за наклеп на сирійського підлітка-біженця Джамаля Хіджазі. Відео, на якому 15-річного Хіджазі напав інший підліток у школі в Алмондері, графство Йоркшир на півночі Англії, стало вірусним у Великобританії у жовтні 2018 року. У відповідь Робінсон опублікував відео у своєму обліковому записі Facebook, стверджуючи, що Хіджазі напав на молодих англійських дівчат і погрожував зарізати хлопця в школі. Звинувачення, яке Хіджазі заперечив, а от в результаті таких маніпуляцій він сів в тюрму. І тут справді особу, яка роздувала скандал, наклалася реальна проблема з бандами гвалтівників, що створює напругу в британському суспільстві та сприяє підтримці ультраправих рухів. Тобто наклеп був, Хіджазі там ні на кого не нападав, за це була відповідальність. От, але все це на реальній проблемі було, відбувалося. Тож і не сприйнялося суспільством виключно як однозначно, да, що був наклеп і крапка. Інші улюблені британської політики в очах Маска є такі політики, наприклад, як Найджел Фарадж, але там вийшла кумедна ситуація. За пару днів після заяви, що Британію врятує партія реформ, він заявив, що її лідер Фарадж має піти з посади. Маск, який останніми днями надсилав йому масу оманливих повідомлень про низку аспектів британської політики, здається, схвалив члена парламенту Руперта Лоу як можливу заміну. Пізніше Лоу підтримав Фараджа, написавши в X: «Найджел є лідером реформ. Він зробив Брексіт, і я завжди буду вдячний. Удар в псіну зі сторони правих». І звісно, що Руперт Лоу підтримав всеціло Найджела Фараджа. До речі, Фарадж зараз в шоці з того, що робить США по Україні, і каже, що Україні треба підтримка, що відбувається, якого фіга ви це робите. Власне, так. Раптова зміна думки Маска дуже збентежила Фараджа, який щойно провів більшу частину телеінтерв'ю раніше, відмовляючись засуджувати Маска за запальні коментарі про Кіра Стармера та Джес Філіпс, зокрема, назвавши останню апологетом геноциду зґвалтувань. Ну, це про скандал безпосередньо. Там, де в Британії є вся проблема з мігрантами і гвалтуваннями, і там зараз багато чого несеться. Фарадж зазначив, що заява Маска може бути пов'язана з розбіжностями щодо Томі Робінсона, ув'язненого ультраправого антиісламського агітатора, якого Маск охарактеризував як політичного в'язня, але якого Фарадж засуджує. Ну, бо Фарадж може й радикал, але не настільки, аби відмазувати чоловіка, який в реалі створив фейк. Зараз Фарадж, мабуть, навчився, що лизатися з трампістами справа неблагородна. От, і каже, що Україна має бути в НАТО, до речі, ще. І це надзвичайно радує, тому що влада в Британії базована і крапка. Яка б вона не була там, опозиційна чи ні, чи радикально опозиційна.
Десь паралельно Маск отримав і континентальну любов під назвою «Альтернативу для Німеччини» та й лідерку Алісу Вайдель. На каналі є окреме відео, де більш детально говоримо про зв'язки Вайдель та Маска. Аби не повторюватися, коротко пояснимо, що так закохало Маска в цю партію. По-перше, він сам зіткнувся з німецькою бюрократією під час відкриття заводу Тесла в Бранденбурзі. По-друге, він як бізнесмен презирає всю цю соціалочку, яку понаводила німецька влада, аби підтримати мігрантів. По-третє, та ж боротьба з повісткою, особливо з зеленою, яка фактично деіндустріалізувала Німеччину. Дайте до цього факту ще то, що Шольц офіційно підтримував демократів. От і все. Маємо Маска, який хоче приходу саме альтернативи. Загалом альтернатива імпонувала йому близькостю до його поглядів. Що й казати, що їх лідерка Аліса Вайдель є економісткою, дуже стелила Маску про боротьбу з регуляціями та свободу слова. Звісно, німців обурює таке втручання Маска у їх вибори, але протиставити вони нічого не можуть. Та що й казати, якщо Венс потролив європейців, що ті можуть потерпіти Маска пару тижнів. У нас, до речі, це відео є на телеграм-каналі нашому, там ми багато чого перекладаємо за допомогою штучного інтелекту, тож будь-які актуальні заяви світових політиків українською мовою можете чути з прямих вуст. Це надзвичайно цікаво, повірте, так що приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, будемо раді вас там бачити. І от тепер в ключі заяв Венса Маск заявляє про прихильність до Каліна Джорджеску. Так, того самого кандидата-тіктокера, якому рейтинги розкрутили московити. Трампісти загалом злетіли з катушок, говорячи, як посміла Європа, по суті, впливати на вибори в Румунії, який жах. А самі теж цим займаються. Ну і захисники от такі демократії. При цьому сам Калін Джорджеску вже встиг пообіцяти і заборонити Сороса, і повернути історичні землі румунів. Це, якщо що, про Буковину і Буджак, історичну частину півдня Одеської області. І це лише початок. Маск і далі буде йти до тих пір, поки або його самого не покарають за таке агресивне вилазення, або весь світ зійде на пси. Так що, мудрості нам всьому. Тримайтеся, всім всього найкращого. Сподіваємося, в них нічого не вийде. До побачення.